Середа. Сьомий день октави Різдва Господнього. тридцять перше грудня, Євангеліє від Йоанна, розділ перший, вірші від першого до вісімнадцятого. Пролог, у кінці якого читаємо, що Бога ніхто ніколи не бачив. Будь-яка людина у стародавньому світі погодилася б із Йоанном Євангелистом, що Бога ніхто ніколи не бачив. Люди були вражені, здивовані, а одночасно пригнічені тим, що Бог, як їм здавалося, був безмежно далеким і непізнаваним. Євангелист Йоанн робить вражаючу і приголомшливу заяву про те, що Ісус у всій повноті явив людям, відкрив людям, який є Бог. Це було, як висловився один англійський богослов, явлення світу Бога в особі Ісуса Христа. І тут знову звучить головна тема Євангелія від Йоанна. Якщо ви хочете знати, який Бог, спогляньте на особу Його Сина, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь.